Щира промова Кузьми Скрябіна про те, як треба жити.
Ніколи не буду робити зла на цій землі. Тобто я мушу про нього постійно пам'ятати, я собі тримаю так як листок. Його там стільки є, знаєш, що я Боженьку дякую, що я кожен день встаю і маю право ходити по тій землі. Я не робив злочини в житті, але я зробив багато прикрих речей. Моє призначення тепер таке, знаєш, не заважати людям жити, хоча би. По тій простій причині, що ти вже пробував то робити колись. А якщо ти їм ще поможеш чуть-чуть, круто взагалі. Справа в тому, що десь років в 30 в мене був величезний катаклізм в житті. До того я був ужасно неслівною людиною. Тобто я брехав, я робив масу злих вчинків. І навіть зараз, от коли в мене трапляється якийсь такий, ну ніби відповідь за то, я знаю, що то чітко відповідь за те, що я зробив злого. Діло в тому, що в 30 років я дуже помінявся.
Я вважаю, що дійсно добро і зло повертається людині, тому давайте робити більше добра.